І.Я.Франко «Лисичка та журавель». Жили собі колись лисичка та журавель. От якось каже лисичка.
Іди, кумчику, до мене в гості, я тебе пригощу.
Прийшов журавель, а лисичка вже наклала кашку. По тарілці розмазала тоненько-тоненько.
Їж, кумчику, не соромся.
Не можу, кума, жабу не куплю.
Ну, як хочеш, я сама з'їм.
Образився журавель та пригласив лисичку у гості.
Приходь, кума, я тебе пригощу.
Прийшла лисичка, а на столі глечик з юшкою.
Ой, не можу, кумчику, носик не пролазе.
А мені зручно. Хо-хо-хо.
Посиділа лисичка холодна та й пішла додому. От і закінчилася їхня дружба, бо не треба хитрувати з друзями. Ось і казоці кінець.
А хто слухав?
Молодець.